Вітаю всіх! Тепер я хочу подивитись план Трампа, який він? План Трампа, який він все-таки? Ну, досить такий таємний. Який він? План Трампа щодо України? Давайте глянемо. Випало як. Війна. Я б сказала, це припинення війни однозначне. Варіанти розглядаються декілька. Мінімум два варіанти розвитку подій. Одного немає. Однозначно, третьою стороною він буде виступати. Він третя сторона в цьому конфлікті. І переходити це буде на спокійний режим. Ось вам, в принципі, що є із заморозкою війни. Ось він тупік. Хто дивиться мене давно, оця карта мені постійно вилазить на війну в Україні. Ось ця. І тепер вона на дні колоди. Такий собі серйозний сигніфікатор на загальну ситуацію. <clears throat> Скажімо так, пояснювати сенс карт, де вони знаходяться, це вже не навчання. Це вже більше до навчання. Але я в своїх відео трошки, трошки кажу, якщо це потрібно. Це серйозний сигніфікатор, що ми в жопі. Чи це в результат? Ось троє. Досить прийнятний варіант буде. Суд — це зміни. Так, можливості не дуже в нас. Не будуть задоволені. Всі не будуть задоволені закінченням цієї війни. Все не буде, як ми хочемо. На жаль, але треба зрозуміти, що воно вже майже вирішено. І для тих, хто під обстрілами, це легше. Для тих, хто ближче до лінії фронту, треба буде реагувати по ситуації, як я завжди кажу, і зрозуміти. Головне, щоб вона не рухалася, щоб зрозуміли, де вона. Від цього плясати. Якщо треба змінити місце проживання, то треба. Якщо ні, то ні. Дивитись на це треба з тієї точки зору, що не можна себе прив'язувати до однієї точки. Я вже давно себе не прив'язую. Я зараз прив'язана до лікаря, до серйозного. Ось тому свої нюанси, не більше. І то мені вже накипає, і тут подивимось. Я просто хочу, щоб ви мене почули, що зараз таке на життя мінливе. І де, декуди зміни — це добре. Дуже добре. Віримо в найкраще.